Святого Духа, зі святою неділею вас. Сідайте, сідайте всі. Я вам іще раз прочитаю апостольське послання, яке сьогодні читалося. Це перше послання до Коринфян святого апостола Павла. Бо я думаю, що нам, посланникам останнім, Бог судив бути ніби засудженими на смерть, бо ми стали позорищем світові, ангелам і людям. Ми безумні Христа раді, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні. Ви у славі, ми у безчесті. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і побої, і поневіряємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо. Гонять нас, ми терпимо. Ганьблять нас, ми молимось. Ми як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. Це пишу не для того, щоб вас посоромити, а наставляю на розум вас, як дітей моїх улюблених. Бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців, я родив вас у Христі Ісусі благовістям. Тому благаю вас, подібні мені будьте, як я Христу. І от е, оцей уривок апостольський, він читається якраз в цей день пам'яті апостолів. Чому? Тому що апостол Павел, він, напевне, найкрасномовніше якби говорить і ділиться своєю болью, да, от те, що от апостоли переживали. Адже, знову-таки, всі апостоли, вони поклали абсолютно все своє життя на проповідь. Тобто жили, проповідували, як могли, де могли, в різних обставинах, зачасту дуже в страшних обставинах. І апостол Павло, він часто навіть перечисляє ті страшні обставини, які з ним траплялися, як його били, як він терпів кораблекрушення, як скільки він був поневіряння, скільки його камінням били, скільки його гнали. Ми подивимося на життя інших апостолів, там не краще. І знову таки, якщо ми подивимося на кончину апостолів, взагалі, як апостоли закінчили своє життя, то там взагалі тільки один апостол Іоанн Богослов, він дожив до старості. І то це все своє життя його відправляли в ссылки, арештовували. І він, хоча і помер своєю смертю, але в старості, да, після таких страшних поневірянь. А всіх інших апостолів убили страшними, страшними способами. Тобто апостола Петра, його розіп'яли на хресті. І, і він сам сказав, що я недостойний померти тієї смерті, якою помер мій Господь, тому його розіп'яли верх ногами на перевернутому хресті. Там апостола Андрія Первозваного, його розіп'яли на хеобразному хресті. Там апостолу Павлу відсікли голову. Там інших апостолів, да, страчали ще гіршими способами. Когось розірвали на частини, отак прив'язали за руки, за ноги.
І розірвали. Тобто ми бачимо, що апостоли за свою проповідь вони не отримали в кінці кінців ніяких земних благ. І тому, коли зараз кажуть, от релігія видумана для того, щоб управляти людьми, це от придумали якісь умні-умні власті, придумали християнство, щоб потім управляти народами, чепуха. Тому що якщо ми подивимося те, що ж мали самі християни, в особливості ці перші три століття, вони нічого хорошого не мали. Їх гнали, їх ганьбили, їх позорили. Вони часто закінчили своє життя мученически, тому дуже багато святих мучеників, які православна церква почитає, і дуже багато, якраз це саме перший період, це перші три століття. За що таке? За що питається? За що? Невже ці християни, вони щось робили погане? Чи призивали людей до чогось поганого? За що їм така смерть? За що апостолам така смерть? За що вони страждали? І не тільки вони, не тільки вони, і ті інші християни, тому що Церкві Христові дві тисячі років. Справжній Церкві Христові дві тисячі років, яка от була основана самими апостолами. Не десь там в вісімнадцятому столітті, чи в сімнадцятому столітті, чи в двадцять першому столітті. А саме там апостолами, саме ця справжня Церква Христова, вона завжди гонима. Питається, за що? За що? Церква Христова, вона гонима, тому що Господь сказав вже в Євангелії, попереджуючи, що якби ви були від світу цього, світ би любив би своє. А так як ви не від світу цього, світ ненавидить вас. Але знайте, що мене раніше вас зненавидять. Світ не любить Бога. Світ не любить Божу правду. І це правда. Я, як священник, да, теж можу за це вам засвідчити, тому що е, от ми, священники, в чомусь маємо ту ж саму задачу, як і апостоли, проповідувати віру Христову. Не просто так кажуть, що єпископи, да, вони преємники е, апостолів. І оця задача проповіді, вона є. І от часто, коли говориш з людьми про Бога, кажеш, от давай в церкву приходь, от поступай по заповідях, от є Бог, який нам обіцяє життя вічне, обіцяє воскресіння мертвих. Тому що проповідь, яка є зараз, вона не змінилася, вона така сама, як і дві тисячі років. Це проповідь про воскресшого Христа, про Бога во плоті, який переміг смерть. І ця проповідь, вона блага, Євангелія само, воно переводиться як блага звістка. Про що ж це блага звістка? Про те, що Бог переміг смерть, тому що смерті вже немає. От ми живемо, ми проживаємо це земне життя, проходимо цей земний шлях, помираємо нашою тимчасовою смертю, а потім воскресіння з мертвих.
Потім життя вічне, потім Царство Небесне. Тобто оця благозвістка про те, що смерть переможена, про те, що гріхи прощені, що ми можемо прийти з покаянням і вірою, Господь нам простить всі наші гріхи, які б вони не були тяжкі, якщо ми приходимо з покаянням. Тобто оце благозвістка, звістка прощення, звістка про життя вічне, про Царство Небесне. Але от коли говориш про це, часто агресію відчуваєш. Агресію, несприйняття, що це за глупості, що це за обставини, що це за сказочки такі. А потім, коли знаходиться якийсь подстрікатель, який починає розказувати, що от, а ви знаєте, а от та церква, вона така сяка, от там священники, вони такі сякі, от у них там всяке разне. Ви все прекрасно знаєте, про що я говорю. І, по суті, нічого не змінюється, тому що своє говорили в часи радянські, коли священників, і не тільки священників, але звичайних віруючих, які набралися сміливості, засвідчили про свою віру, їх, їх і розстрілювали їх, і в тюрми сажали їх, і в лагеря, і силки відправляли. За що? За що? За те, що вони стояли за свою церкву, за те, що вони проповідували віру Христову. А що ж поганого тут? Да, поганого нічого немає, тому видумують всяке різне. За що Ісуса Христа розп'яли? Ми Євангелія можемо прочитати, ну не придерешся, ну все ж добре здавалося б, ось і мертвих воскрешає, ось хворих зцілює, от призиває всіх до справедливості, до любові, а його на хресті прибивають, як страшного злочинця. Чому так? Тому що, знову-таки, світ лежить в злі. Тому що не від світу цього. Тому що світ ненавидить світло. І от гріх, який живе, на превеликий жаль, він часто настрополює людину проти Божого, проти віри. І от коли ми читаємо знову-таки про подвиг апостолів, да, от, чому ще так важливий цей подвиг апостолів? Тому що апостоли очевидці, розумієте? Апостоли, вони своїми очами бачили Ісуса Христа. Вони самі чули, що Ісус Христос проповідував, що Він робив. І вони своїми очами бачили Його воскресшим. Тому що це саме очевидці записали, що ось його розп'яли на хресті, ось його тіло зняли з хреста потім, поклали в гроб, а потім через декілька днів жінки приходять і кажуть, знаєте, гроб пустий. А деякі кажуть, а ми його бачили воскресшим. А потім Христос сам їм являється воскресшим. Вони його своїми очами бачать.
І потім оцю звістку про воскресшого Христа вони понесли в світ. За що їх і вбили, за що вони мученически постраждали, а перед цим претерпіли дуже багато всього. Про що от ми частково, да, і читали в сьогоднішньому апостольському посланні. Що апостол каже, ми як порох, який топчуть люди, ми позорище для цього світу, ми, нас зневажають, нас ганьблять, нас гонять. І багато епітетів можна додати сюди далі, да, от, ругають, матюкають, женуть, б'ють. За що? За що? За істину, за правду. За єдину істину і правду, за яку тільки можна постраждати. Як, є такі дуже мудрі слова, що, ви знаєте, за політику померти позорно, а за Христа померти честь. Тому що всяка політика, вона міняється. Всякі наші земні обставини, вони сьогодні є, завтра від них нічого не залишиться. Ми ж знаємо, да, як в один час хвалять, на руках носять, проходить короткий час, того ж самого, якого на руках носили, хвалили, тепер хулять і обзивають, і обзивають як хочеш. Тобто ті, що були раніше героями, через деякий час стають позорищем. Тому що цей світ мінливий, він міняється, люди міняються. Як ото ще є така фраза, історію пишуть переможці. Але що незмінно? Бог незмінний, Церква Христова незмінна. І тому ті, хто постраждали за віру Христову, вони постраждали, і їхня слава вічна. Починаючи від святих апостолів, тому що саме апостоли були в основі церкви, саме апостоли, можна сказати, були першими мучениками, першими сповідниками, першими благовісниками, які благовістя підтвердили своєю кров'ю. Тому для нас свідчення апостолів, воно надважливе, бо правдивість своїх слів вони підтвердили своєю кров'ю. Вони віддали все, щоб нести благовістя про те, що людям є спасіння, про те, що є воскресіння мертвих, про те, що є прощення гріхів, про те, що ми можемо Бога пізнати. От за це їх гнали і вбивали. І частково зараз християн гонять, і женуть, і вбивають. А потім, звичайно, видумують всякі різні оправдання, тому що ж напряму ж не скажуть зараз. Зараз уже так не модно. Там, е, там, ми вас ненавидимо, тому що ви віруючі. Зараз так, ну, та ні, ну все-таки ж якось неудобно. А ненавидіть хочеться, от і придумують різні навіть глупі причини. Дуже глупі причини.
За що? Спрашується, за що? І тому, коли ми в нашому житті зустрічаємося з якимось таким неприяттям християнства, коли хтось ругає, коли хтось хулить, коли хтось обзиває, як, можливо, когось особисто чи взагалом Церкву Христову, знаєте, ви не постісняйтесь, питайте цих людей, а за що? Да, вам розкажуть, що ось там десь в Києві якийсь там батюшка напився, побився чи щось там сказав не то. А десь там, десь там ще десь в якомусь місці якийсь священник не так себе повів, десь там ще. Ну так їдьте до них і ругайте їх, чого ви ругаєте нас тут? Якщо нас є за що ругати, кажіть за що. Якщо ні, чого ви нас ругаєте? Як пам'ятаєте, як Ісуса Христа слуга первосвященника вдарив по щоці. А Христос сказав йому: за що ти мене б'єш? Якщо я сказав щось погане, скажи за що. Якщо ні, за що ти мене б'єш? І отак само і ми в наш непростий час завжди повинні оце питати, за що? Тих людей, які от в сторону церкви, в сторону віри, от гадості говорять. І кожного разу, коли навіть ми читаємо і діяння апостольські, коли там же ж описується, як апостолів гнали. Коли ми читаємо життя святих мучеників, ми самі про себе повинні задавати це питання: Господи, а за що їх? Не з тим смислом, що от Бог, ти винуватий, що вони померли. Ні. А в тому смислі, чого цей світ такий злий? За що убивають праведних? За що їх гонять? За яке слово? І ми бачимо знову-таки зараз, як люди, кого прославляють? Хто зараз самі популярні, самі ізвісні, про яких от везде говорять? Ну, ті люди, да, які життя яких зрівнять з Євангелієм, ну, жахнешся, думаєш, ну да. Хто ж це такі, хто ж це такі? І отак виходить, що світ любить грішників, а праведників ненавидить. І це не нове, це було завжди так. Тому коли ми зустрічаємося з якоюсь неприязню, пам'ятайте, це вже пережито. І у нас є ті світильники, на яких ми можемо рівнятися, прикладом яких ми можемо надихатися, і які нам знову таки вказали оцей самий важливий шлях, що якщо ви постраждаєте за віру свою, це буде слава для вас перед Богом. Бо Бог прославить тих, хто прославляє Його. А найвище прославлення Бога – це є наше стояння за нашу віру, яку проповідували апостоли, яка нам в спадщину дісталася зараз, знову-таки ціною мученическої крові, як самих апостолів, так і всіх тих християн, які жили після. Пам'ятаємо це, і частіше, напевно, давайте читати апостольські послання, там дуже багато чого корисного і надихаючого. Багато чого, що от, ну, для нас і зараз актуально. Амінь.